Слідуча вправа, ми знімаємо навантаження з е, вилицевих м'язів. Да? Тобто ми ставимо пальчики біля крила носа, всі вмісті складаємо таким чином, поставили їх і легесенько починаємо заходити під кісточку. І такими спіралевидними рухами ми рухаємося під кісточкою. Ви повинні відчувати, як ви заходите прямо під кісточку і пропрацьовуєте глибоко під кісточкою м'яз, аж доходимо до е, скронево-щелепного суглоба. Тут гарнесенько постояли, знову переставили і знову пропрацьовуємо. І тут у нас є точки краси, так називаємо. Одна точка, де у нас ямочка під, біля носа, слідуюча точка і тут. І гарненько на цих точках затримайтеся і пропрацюйте ці точки, щоб у вас не було больових відчуттів.